Перетворили на металобрухт два ворожі танки. Військовослужбовці окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка на Луганщині накрили вогнем позиції ворога. Про це підрозділ повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук. На оприлюдненому відео видно, як димить ворожий Т сімдесят два, а поряд із ним майже повністю вигорів ущент. І ще один танк, модель якого розпізнати неможливо. Авіація повітряних сил Збройних сил України завдала нищівного удару по позиціях противника. Наші військові влучними пострілами знищили особовий склад та до десяти одиниць легкої броньованої техніки. А українські винищувачі перехопили та збили дві крилаті ракети, які були спрямовані на територію країни. Також активні бойові дії тривали на Донецькому та Луганському напрямках. Там Збройні сили України відбили десять ворожих атак. Про загальні втрати ворога станом на сьогодні повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по двадцять шосте травня орієнтовно склали. Особового складу двадцять дев'ять тисяч шістсот осіб ліквідовано, танків тисяча триста п'ятнадцять одиниць, бойових броньованих машин три тисячі двісті тридцять п'ять одиниць, артилерійських систем шістсот сімнадцять, ер ес зе ве двісті одна одиниця, засоби пе пе о дев'яносто три, літаків двісті шість, гелікоптерів сто сімдесят, автомобільної техніки та автоцистерн дві тисячі двісті двадцять п'ять одиниць, кораблі-катери тринадцять одиниць, Б П Л А оперативно-тактичного рівня п'ятсот дві одиниці, крилаті ракети сто чотирнадцять, спеціальна техніка сорок сім одиниць. Найбільші втрати противника минулої доби спостерігалися на Авдіївському напрямку.
Важка артилерія від партнерів уже нищить ворога на передовій. У Генеральному штабі показали фото причіпних саморухомих гаубиць Еф Аш сімдесят калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Завдяки напівавтоматичному завантажувачу снарядів навчений екіпаж може робити до шести пострілів за хвилину, практично що десять секунд. У Еф Аш сімдесят є власний двигун, який живить гідравліку гармати при переведенні її в бойовий стан або згортанні. Крім того, цей двигун дозволяє артилерійській установці переміщуватися самостійно без тягача на дальність до двадцяти кілометрів на низькій швидкості. Тобто Еф Аш сімдесят причіпна, але все ж таки саморухома гаубиця. Дрони «Камікадзе» Switchblade триста уже теж наповну працюють на Східному фронті. У мережі оприлюднили відео, яке свідчить, що наші армійці швидко навчилися користуватися цими безпілотниками-убивцями. Запускаються вони з катапульти, після чого розправляють крила, баражують, знаходять ціль і знищують її. Напередодні Збройні сили України оприлюднили відео з камери такого Б П Л А, що знищив орків, які пиячили на танку.
Російські військові зазнали критичних втрат при спробі форсувати річку Сіверський Донець неподалік Білогорівки на Луганщині. Про це повідомило видання New York Times. За даними іноземного ЗМІ, від початку проведення активних бойових дій на цій ділянці загинуло понад чотириста російських військовослужбовців. За кількістю жертв це чи не найбільша поразка окупантів від початку вторгнення. Відомо, що таких спроб було декілька, однак щоразу росіян знищували українські захисники. Перекидають в Україну техніку, яку востаннє випускали ще в сімдесятих роках минулого століття. Російські загарбники пригнали в окупований Мелітополь ешелон застарілих танків Т шістдесят два, які росіяни все-таки розконсервували. Вони не мають ані активного захисту, ні сучасних прицілів, ані навіть систем для керування стрільбою. Також ці танки вкрай уразливі до протитанкових ракетних комплексів, від яких швидко перетворяться на металобрухт. Експерти вважають, без певної модифікації п'ятдесятирічні танки не є ефективними для проведення бойових дій в сучасних умовах. Вище командування російських військ бездарно використовує десант в Україні, що призводить до важких втрат. Такими є дані британської розвідки. За її інформацією, повітряно-десантні війська використовувалися в місіях, які краще підходять для важкої бронетехніки. Отож і провалили всі бойові завдання. Неправильне використання підрозділів показує, як значні інвестиції Путіна у збройні сили протягом останніх п'ятнадцяти років призвело лише до незбалансованості загальних сил, зазначають британські розвідники.
І щонайменше чотириста російських солдатів знищено під час спроби форсувати Сіверський Донецьк, Донець, перепрошую, на Луганщині. Востаннє спробу переправитися ворог здійснив сьогодні і був розбитий. Луганщина та Донеччина нині найгарячіші напрямки. Росіяни прагнуть відновити наступ на Слов'янськ. Вони масово обстрілюють населені пункти довкола і впритул наблизилися до Сєвєродонецька, намагаючись його оточити. У цьому районі наразі діє близько двадцяти п'яти російських батальйонно-тактичних груп. Нагнали рашисти сюди й чимало техніки. Є позиції, де в окупанта її зараз більше, ніж в Україні, у співвідношенні приблизно один до двадцяти. На інших напрямках путінські вбивці обстрілюють наші позиції з відстані та намагаються закріпитися. На Херсонщині ворог вже зводить третю лінію укріплень.
Бывший народный депутат Верховной Рады Украины, а сейчас военнослужащий В С У Борислав Береза на своем канале в Телеграм сообщил, что Украина получила мощнейший американский Б П Л А эм кью девять Reaper. Уже два источника подтвердили, что Украина получила первый американский Б П Л А эм кью девять Reaper, и он находится на территории Украины. Еще несколько штук появится в Украине до конца этой недели. Напоминаю, что его крейсерская скорость двести пятьдесят километров в час, а максимальная более четырёхсот. Практический потолок составляет тринадцать тысяч метров, максимальная продолжительность полета Б П Л А эм кью девять Reaper от двадцати семи до тридцати трёх часов.
Может нести на себе до четырех ракет воздух-земля эй джи эм сто четырнадцать Hellfire, до восьми в модификации эм кью девять эй, или четыре ракеты Hellfire и две бомбы Марк восемьдесят два с лазерным наведением, или бомбы Марк восемьдесят два с джи пи эс-наведением. Дальность полета у беспилотника равняется тысяче девятистам километрам, а расстояние от Киева до Москвы семьсот пятьдесят шесть километров, написал Береза. Единственный дрон в Украине, который похож на эм кью девять Reaper, это турецкий байрактар ти би два. Но на самом деле эм кью девять Reaper по классификации относится к тяжелым ударным бэ пэ эл а, в то время когда байрактар ти би два к легким машинам. Байрактар ти би два, на самом деле, это разведывательный дрон с возможностью нанесения ударов собственным вооружением. Для него уничтожение врага самостоятельно – это скорее приятная опция, нежели предназначение. А вот эм кью девять Reaper целенаправленно и создавался для того, чтобы уничтожать врага, и делает он это эффективно огромным арсеналом высокоточного вооружения. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Всем спасибо за просмотр.